Я обіцяв другу частину про спуск. Тримайте. Тут дуже гарно, і нам казали, що вниз гарніше їхати, ніж угору. Ось ми вже трохи спустилися, і висадка у нас аж ось там. Зараз десь. Десь ось там. Ще буде частина про водоспади. Це найгарніше, що я колись бачив. Ну що ж, чекайте частину про водоспади.